Сім російських моряків загинули, шестеро поранені. Це наслідки атаки на патрульний корабель «Сергей Котов». Про це повідомили в Головному управлінні розвідки України. Там зазначили, що п'ятдесят двох членів екіпажу ворог, неймовірно, йому вдалося їх евакуювати. Патрульний корабель країни-агресорки минулої ночі атакували оператори морських дронів Головного управління розвідки неподалік Керченської протоки. Щоб потопити Сергія Котова, використали морські дрони Магура Ві п'ять. Після атаки було пошкоджено корму, правий та лівий борти корабля. Його вартість близько шістдесяти п'яти мільйонів доларів, зазначили в Головному управлінні розвідки Міноборони України. І от про цю та інші атаки, ну і не тільки про це, будемо далі говорити з Олексієм Даніловим, секретарем Ради нацбезпеки та оборони. Пане Олексію, добрий вечір, слава Україні!
Вітаємо вас.
Героям слава!
Пане Олексію, от нас, ми щойно сказали про ліквідацію е, патрульного корабля е, окупантів. Е, кілька днів поспіль вибухи в тимчасово окупованому Криму. Е, чого, на вашу думку, якою буде весна, на вашу думку, для окупантів е, в Криму?
Весна буде така ж сама гаряча, як була зима. От, наші Збройні сили не будуть зупинятися на жодний день, на жодний відпочинок для того, щоб знищувати цю мерзоту, яка вдерлася на нашу територію. Я хочу зауважити дуже важливу річ, те, що стосується Сергія Котова, він був знищений в наших водах. От, це дуже важливо, щоб вони розуміли, що це наші води, от, це не міжнародні води, от, або якісь спільні води. Це води, які належать нашій країні, це наша була зона, не маємо там що робити, і все, що буде там з'являтися, воно просто буде нищитися.
Які в нас для цього зараз є ресурси, як вони, наприклад, змінилися за останній рік, приміром?
Я хочу зауважити те, що стосується саме ситуації, пов'язаної з цими застосуваннями безпосередньо безпілотних апаратів, які працюють на воді і скоро будуть працювати і під водою, то це наше власне виробництво, це виробництво наших підприємств, наших, нашого бізнесу, за що їм щира-щира вдяка.
Тобто, якщо ви кажете під водою, то російським підводним е, човнам теж варто приготуватися.
Я хочу зауважити, що вперше в історії під час війни от, сталося так, що був знищений підводний човен, який знаходився на ремонті. От, і це так само він був знищений ракетою з повітря, що є дуже таким унікальним випадком, а в сучасній історії це фактично перший випадок.
Угу.
Пане Олексію, ну не можу все ж таки не зачепити тему мобілізації. У нас є дослідження, ну не зовсім дослідження, зараз поясню, про що мова. Майже половина опитаних чоловіків призовного віку не готові мобілізуватися. Такі дані дослідницької агенції «Інфосапіенс». У січні цього року онлайн опитано чотириста чоловіків, з них сорок вісім відсотків не готові йти до війська, майже тридцять п'ять відсотків навпаки готові, а сімнадцяти відсоткам респондентів відповісти було важко. Детальніше про причини такої мотивації та оцінку важливості мобілізації давайте послухаємо, і потім обговоримо з секретарем Ради нацбезпеки і оборони.
Серед причин, чому українці бояться мобілізації, є недостатнє матеріальне забезпечення. Це твердження поділяють понад шістдесят п'ять з половиною відсотків респондентів. Через відсутність відповідного навчання перед відправкою у підрозділ не мають мотивації мобілізовуватись понад шістдесят чотири відсотки опитаних. Майже стільки ж лякає ймовірність отримати інвалідність або ж загинути. Невизначеність строків служби хвилює шістдесят три і вісім відсотків респондентів. Імовірність потрапити до, цитую, поганого командира підрозділу боїться майже шістдесят відсотків. Половину опитаних лякає загроза потрапити в полон. Водночас головною причиною, чому люди хочуть іти до війська, є бажання захищати Україну і своїх рідних, так вважає сімдесят один відсоток респондентів. Бажання помсти мотивує понад шістдесят чотири відсотки, готовність служити, якщо надійде повістка, виявили половина респондентів. Ще тридцять три і сім відсотків мотивовані, бо їх втомило буденне життя. Висока зарплата і стабільність доходів спонукає до мобілізації третину опитаних. Щодо ставлення до мобілізації загалом, майже вісімдесят два відсотки респондентів відповіли, що мобілізація потрібна, але має бути справедливою. сімдесят сім і чотири відсотки, що має бути краще організована. Тих, хто підтримує людей, які ухиляються від мобілізації, двадцять дев'ять і два відсотки. І вісімнадцять відсотків респондентів вважають, що мобілізація не потрібна.
Олексію, а як можна ці дані, на вашу думку, оцінити? Про що вони свідчать?
І знаєте, що особливо мене вразило? Що недостатнє матеріальне забезпечення лякає навіть більше, ніж е, смерть чи поранення на фронті, ну, принаймні опитаних.
Ну, давайте ми з вами будемо відвертими. От, звичайно, війна – це не курорт, війна – це не відпочинок, війна – це справа сильних людей. І те, що стосується мобілізації, звичайно, вона має бути, перш за все, справедлива. І саме тому було прийнято рішення, що має бути внесені певні зміни до законодавства про мобілізацію, щоб люди розуміли, на який термін вони будуть мобілізовані, яка буде у них платня за виконання тих чи інших завдань, яка буде в них зброя, які в них будуть навички перед тим, які вони будуть відправлятися, будуть прийняти рішення відправляти їх на гарячі точки. На всі ці питання маємо отримати обов'язково відповіді, і тоді у нас ця соцдослідження будуть мати зовсім інший вигляд. Але я хочу всім нам нагадати, що мобілізація в нашій країні почалася двадцять четвертого лютого двадцять другого року о восьмій годині ранку, коли Верховна Рада затвердила рішення Ради нацбезпеки і оборони. Саме в той день, в ті, в ті хвилини почалася офіційна мобілізація. І на жоден день вона не припинялася. Я хочу наголосити, що ми кожного дня залучаємо до людей наших громадян, які згідно закону мають обов'язок захищати нашу країну.
Пане Олексію, ще маємо час, щоб я щодо забезпечення поговорити. Ну як, один з аспектів. Канцлер Німеччини Олаф Шольц ще одну причину назвав, чому не можуть передати Україні далекобійні ракети «Таурус». Тепер це ем, таке, Ф Р Н не може зберегти контроль над розгортанням цього роззброєння, бо це можливо лише за присутності на українській території німецьких солдатів. Це майже цитата. На вашу думку, що ж таки може переконати Шольца передати Україні Тауруси, перестати шукати нові нові причини, бо ще місяць назад цієї причини, приміром, не було.
Я хочу всім нам нагадати, що ми використовуємо, використовуємо дуже потужно англійські і французькі аналоги ракет. От, вони дуже влучно влучають по агресору. Ми не стріляємо в ніякому разі ними по Москві. Ми знищимо ті селі, які є на тимчасово окупованих територіях. Це дуже важлива річ. І, повірте, не приймають участь безпосередньо, не знаходяться на полі бою перед застосуванням представники Франції або Великобританії. Звичайно, можна вигадувати собі все, що завгодно, але я хочу нагадати таку річ, що та зброя, яка виходить, проходить випробування в умовах бойових, не приближених до бойових, як раніше казали, а саме в бойових, вона має е, відповідні відгуки від наших військових. І я хочу наголосити, що нещодавно з'явилася інформація, що Польща саме в Швеції закупа-, закуповує гранатомети, от, які дуже перфектно показали на полі бою у нас на нашій війні. І з урахуванням такої аналітики, такого аналізу, саме ті чи інші країни приймають участь в постачанні тих чи інших видів закупівлі озброєння. І якщо німці хочуть лишитися зі своїм озброєнням сам на сам, ну, можуть такий, скажімо так, експеримент зробити. Я точно можу сказати, що ті е, компанії, які отримують позитивні відгуки безпосередньо з поля бою, от, вони мають набагато більше преференцій в ті часи, коли весь світ буде зараз готуватися до майбутніх війн, от, і ми можемо точно сказати, які є, яка зброя є влучною, яка зброя є точною і є високоефективною.
Тобто ми пропонуємо Німеччині зробити рекламу Таурусів на полі бою.
Те, що стосується німців, Ми пропонуємо Німеччині бути відповідальними за європейську безпеку і не вигадувати певних речей, які не мають бути в сучасному світі. Ми на Росію не нападали. От, і є велика проблема от, з минулим у Німеччині. Ми би дуже не хотіли, щоб коли у нас буде перемога, щоб німці стояли осторонь. Ми б дуже хотіли, щоб це була спільна перемога всіх членів Євросоюзу, які зараз потужно приймають участь в допомозі нашої держави боротьби от, з цим злом, яке з'явилося на нашій землі.
Угу. Так. Угу.